Це нанесення найулюбленіше на білу екошкіру глітерну. Так, ось є, нанесено, бачите. А це, значить, взяли цупкий глітерний фетр, він не осипається. Якщо порівнювати, як сипеться глітерний фетр і дрібний глітер, глітерний фетр блистить краще і менш осипається, ну, по-іншому він тримається. І так як колір темний, то фетр, відповідно, темний, значить, я його склеїла з тканиною і на тканину нанесла малюнок. Тому що якщо б я малюнок наносила на зворот фетра, ну, він би не гарно виглядав. А тут ось таким чином зробила. І ви отримуєте ось такий матеріал. Ось такий матеріал. Звісно, таке саме можна зробити і склеїти з глітерною екошкірою дрібною, але якщо порівняти, з фетром буде більш цупкіше. Со шкірою буде більш м'якіше, а з фетром більш цупкіше, ну ніде ні брижі немає. Ну, тобто теж такий варіант дуже добрий. І ефект от таких, от, бачите, тканевої бантиків можете також обрати в нашому магазині. Як один той самий малюнок себе поводить.